Так, всім привіт! З вами той самий Rostyan. Коротше говоря, ось вчора дощ йшов, позавчора. Та вирішив і серію записати. Якраз получається аж, о, коли їхав в полі, получається, польовими дорогами, і мене застав дощ. І кое-що там сталося в відкритому полі. Тож сідайте поудобніше, готуйте чай, каву і всім приємного перегляду. Розпочну я, наверное, історію з того, коли я влітку їздив в Одесу, получається, машину в Татарбунарах оставляв у знайомих, щоб не їхати машиною аж туди, кучу грошей не викидувати. Рішив трішки зекономити. Ну, діло не в цьому. До Одеси поїхали, ще було нормально якраз. А назад, получається, у нас риють ці ж ями, всякі постройки роблять для воєнних, щоб було б. Тільки не знаю, пригодиться воно, не пригодиться. Мабуть, ви бачили в інтернеті, як Зеленський був. Дивився один із тих постройок. І в нас тут недалеко від села роблять. Получається, там место, куди я проїжджаю по трасі, вони там з обох сторон риють. Ну, получається, вже ближе к вечору було. Їду, їду. Колесо пробиваю одне. Получається, там ще ці йдуть, поробили як лежачі поліцейські. Последній лежачий поліцейський проїжджаю. І тут бах, починаю жорстко так долбить заднє колесо. Останавливаюсь, дивлюсь, воно пробите, бля. Такий ядрён батон. Накачать не получается, дивлюсь, дырка вже. Ну, понятно, думаю. Міняю я колесо на друге, на запаску. Стоило тільки виїхати в поле, і обратно я колесо пробиваю. Це просто жесть. Нерви були такі, що, блін, не передати словами. Два колеса за один день. Ну, коротше говоря, був. Я вирішив записати інстаграм відео. Дивлюсь, реакції немає поки що ніякої, та й думаю, буде час, запишу.
В общем, можете полюбуватися, як я качаю колесо сейчас. Ну, це повний пиздец. Що за день? Я не понимаю. Таке колесо пробив, та ще й запаску він пробив, блядь. Накачав колесо ж, щоб не задирати по 300 раз капоти і не вставляти ті клеми, оскільки в мене прикуритель не працює. Його тут взагалі немає. Також збираюсь вставити новий прикуритель. Вже головне купив, а вставити немає коли. Окей. Короче говоря, провів провода через капот і через двері сюди. Пустив. Собі надо підкачати собі раз, два. Виліз, підкачав, все, щоб не бігати, не піднімати капот. Якось так було. Так і додому доїхала, а потім вже на другий день, или на який там, взяв зимню запаску, поїхав, поміняв, заклеїв та й катаємося. Ну а тепер розповім про те, як воно в полі розвернуло так, що капець. Получається, дивлюсь, що тучі вже є, все, риби дощ, думаю, проскочить. Воно, получається, полосою проляло, а дощик був немаленький. Собі їду, їду, як розверне, блін. Спочатку починає носити, я питаюсь вирівняти руля, щоб на більш-менш таку дорогу виїхати. А воно не тут било. Як розверне, блін, ядрён батон, думаю. А це так весело. В той же місяць чи наступний місяць був літо. Короче говоря, ні. Короче, розвернуло і давай вибиратися. Якось на силу вибрався. Потім думаю, запишу якраз відео цей. Ну, щоб побачити сліди, як мене розвернуло і як я питався виїжджати на ту дорогу там, де буде получше.
Ну, на жаль, затоптали, зализали, накатали, та й осталось тільки слід, і то його не сильно так видно крепко, ну, більш-менш видно, як я питався заїжджати.
Закривали двері.
Ми десь там, ну, чи далі були. В принципі, десь тут, бачите, сліди є. Як ми старалися виїжджати. А трошки затоптали їх. Короче говоря, якось так у нас вийшло. Така от серія. Трішки вставив для вас, що успів засняти. Да, був би реєстратор підключений, то було б легше для вам показати, так сказати, всю історію від начала до конца. То, як мене розвернуло, то, як я пробив колесо, то, як я по 300 разів зупинявся, щоб підкачати його. Ну, мені саме головне, що пощастило, що на запаски не вилетіла та проволока або ще щось там, не пам'ятаю, що пополам. То якраз мені тримало якраз дорогу, а якщо б і то вискочило, то було б жорстко. Ну що, на цьому буду прощатись. Бажаю всім миру, всім добра, всім до скорого.